От скажи, зачем вони отакі пов'язки роблять з якимись літерами?
Так, Степашкін, давай алерген зразу пробувати. Яєчко.
Дивіться, у мене печиво. Коль, давайте і виход. Баді, а де?
Баді, Баді, що в мене є?
Тут запікалася качка, ту, що я вчора купила. Спеції, сметанка трішки, сіль.
Перебирає трішки круто. Ну да, це ненадовго, але.
Всім привіт, який добрий день. Тут у мене булгур вариться. Коля зажарку зробив. Бачите, це грязне блюдо. Ще не встигла помити, тільки заляла водою, бо тут запікалася качка, ту, що я вчора купила. Спеції, сметанка трішки, сіль, перець, все. Для Стьопи малинка, слива. Слива, до речі, не кисла, бо один я раз купила, були кислі, я не давала. Брокколі, морковка, е, ой, брокколі, цвітна капуста, морковка і буряк. Сосиска з куриці і цибульки, мікродоза е, яйце, алерген вводим, і зелена гречка. Такий сьогодні е, обід у Стьопки. От. Коротше, таким займалися. Я монтувала влог, малий спав, що там туди-сюди. І так півдня взагалі пройшло. Так що зараз сідаємо їсти з сином. І, в принципі, нічим таким не займаємося. Стірка. Стірка була у нас. В общем, такий. Неділя домашня. Помила цвітну капусту, вона трішки просохне, і я хочу її розібрати і заморозити. Бо ще згниє в холодильнику, а хочеться дитині давати не гниле. Так, Степашкін, давай алерген зразу пробувати. Яєчко, яєчко.
А що це крила які? Що це?
Да, яєчко. А, да, яєчко. Варене яєчко.
Баді, на, ідемо. Чекай будемо.
Ні, забирай. Яєчко варене.
На.
Яєчко варене.
На. Баді, на.
М, да? Яєчко варене. Синуха, морковку будеш? Морковка, каже, ложка цікава, да? Молодець! Молодець, той стороною. На. Ось так. Молодець. М, да? Морковка. Да, морковка. Ось так, ось так. А цвітна капуста? Ось так бери. Бо тобі не інтересно інакше.
Тому великим я варю, чи вірніше на пару роблю, бо йому маленьке не цікаво. Йому й велике. Чи заходить? Так хоч велике звертає на нього увагу, що воно велике. Син доріс уже до цих іграшок. Він дуже любить оце. Йому нравиться так, як е, ніби руль тримати. І він доріс до цієї іграшки, він там щось перебирає, трішки круте. Ну да, це ненадовго, але да, ти крутиш. Розкажи, сьогодні, каже, дуже настроєння їсти не було. Тому я трошечки клюв, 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 да? Познайомився із сливкою, з'їв алерген і усьо, каже, да? І все. Йому цікавіше було сидіти і ножками дригати в тому кріслі сьогодні. <laughs> Але е, всі ми люди, я розумію, що я їсти не хочу кожного дня. Тому якщо він е, так не зацікавлений їжею дуже був, уже я йому подавала ложку, він не хоче, е, то я забираю, я не змушую. Не хочу, щоб для нього це було якоюсь, не знаю, <laughs> каторгою, що мама заставляє їсти. Не хоче, окей. Да? Ти попробував нові смаки, да? Що тобі сподобалося? Да, трішки того, трішки того, трошки щось там клювнув, да? І усьо. Таке буває. Це дуже нормально. Поэтому, девочки, відчуваємо свою дитину. Щось трошечки там був сконцентрований на їжі до десяти хвилин, далі вже цікавості не було, все. Витягуємо і продовжуємо жити, да? <laughs> Не змушуємо. Yes? Yes? Ой! Бубух в лице іграшка, да? Бубух? У нас осінь. І ми йдемо в жабку. Ну, звісно, два дні гулять. Сьогодні день жерти. <laughs> Бачите, в мене пов'язка нова. Ні, і це не Марина, це мамка. <laughs> Або Коля каже, ні, не мамка, Мандося. Ой, не можу. Але не зручна. У мене та синя зручна через те, що вона на липучці, і як хочеш, затягуєш. А ця, типу, якась в'язана чи що, то вона отак вверх постійно підлазить. Незручно. Ну, але ладно, хочеш бути модний, терпи ці всі незручності. <laughs> Да? А ти чого говорив? Що там говорив? Фу, якась мрячка. День не очень. Оце вже осінь така, яка мені не нравиться. Де Jingle Bell уже? <laughs> Фух. От скажи, зачем вони отакі пов'язки роблять з якимись літерами? Це так тупо виглядає. З цієї сторони теж видно. Це так тупо виглядає. Йдеш як якась чіпована. Але я хотіла собі якусь шапку. Можна, до речі, перекрутити.
Отак хоча би. Просто так роздражає оцей значок. А тут бірку треба зрізати. У мене на тій синій теж є значок. Але я перевертаю її ту синю пов'язку другою стороною. Ну так, знаєте, через те, що вітру немає, на вулиці нормально. І малесенька-малесенька магічка така ледь відчувається. Думали не йти гуляти, але кажу Колі, добре, пішли. Я тільки поїла булгура із качкою. І все-таки скажу так, качка смачна, але це таке м'ясо, яке купляється раз або два в году. Оце ми з Колею купляємо качку, оце в листопаді, грудні, от таке щось. Бо воно специфічне таке м'ясо. М-м, можна було малому залишити із грудинки трішки м'яса, але я не залишила, тому що качка була на акції, ну я побоялася. <laughs> Качку треба було в... вчора, сьогодні запекти. От, вона не, не протуша м'ясо, нічого. Але просто все рівно побоялася, <laughs> коротше, малому залишити на якусь котлетку. Кролика не знайшли, в Лідлі кролика не знайшли. Вчора на горці були, кролика теж немає. В Кафленді треба. В Кафленді точно є кролі. Треба в Кафленд поїхати. Хочу кролика вести малому. От. Ввели яйце. Зараз три-чотири дні будемо яєчко давати, може омлет буду жарити. А потім на кінець тижня молочку введемо і буде вже гітара. Ого, мигичка більша починається, да? Ну нічого, хоч і недовго, але вдихнути тим повітрям трішки треба. Малий сьогодні взагалі, <laughs> по-перше, я взагалі так люблю, ну стала любити, знаєте що, що я його в ліжко уже пару днів як беру в шість-сім годин ранку. <clears throat> Потім ми ще годинку-півтори досипаємо. І він сьогодні прокинувся пів дев'ятого, і його режим, коротше, пішов, пішов по дупі. Бо зазвичай десь в дев'ять, начало десятого він іде спать. Він в одинадцять не міг вложитися, вложився пів дванадцятого. Ай, коротше, пів дванадцятого вложився і потім поспав десять-п'ятнадцять минут, як куриця. Прокинувся, він і їсти так, типу, ну, коротше, не дуже. От що значить графік дитини. Прокинувся всім, то треба вже гуляти. Але так хочеться ще долежати трошечки. Ви би знали. Це в вівторок теж все закрите, да?
Як там вівторок, День Незалежності, да? В Польщі. Тому вівторок чоловік вдома. І завтра треба піти якогось тортика купити. Ну, в сенсі пироженко якась я куплю, і ти його з'їси. <laughs> Бо післязавтра відео знімемо. Малому. На піврочку. Кава смачна. Йду насолоджуватися, буду зараз батончиком, кавою. Ба. Фух. До речі, <laughs> от завтра у мене аскеза <laughs> від солодкого. А в чоловіка ніби як від алкоголю. До дня, до дня народження Коліного. Подивимося, хто зірветься швидше. <laughs> Тут уже знаєте про що? Про витривалість. Добре? Тому трамбуємося от сьогодні солодким, бо завтра узілок зав'яжеться. Зуб чорний опять. <laughs> Вибачте. Дивіться, ми тут сидимо. Прийшов до мене, влягся і вилизується. У нас чіл, поки Коля із малим. Чілз, баді, баді. А ти чого сюди прийшов? Чого ти сюди прийшов?
Я просто пчелы.
Чого ти сюди прийшов? Ти губочка.
Я все готовый. Ты пчела, я пчеловод, а мы любим мед.
Ти скучив? Ти скучив? Ти скучив за маминою любов'ю?
Никто не найдет, не найдет.
Любову мамину скучив, да? Скоро, баді, будеш втікати, як Стьопа тебе буде за уші тягати. Ні?
Баді, де бананчик? Банани будемо їсти зараз.
Будеш банан їсти? Не будеш?
Я йду по банани.
Mm. Коля провіряє, чи він бідом. Коль, я не держу, якби що.
Добре.
Зараз подивимося. Баді, будеш банан? Коля тобі дасть. Коль побіг. Побіг, Коль.
Я знаю.
Тобто ти, тварина, більше банани любиш, чим мене? От же ж падло волосате. Я в шоці. Капець. Баді, до мене не підходь даже, вообще. Гамно.
У мене печиво. Коль, давайте їй виход. Баді, а де?
Баді, Баді, що в мене є?
Баді, а в мене печиво. Баді.
Пошелести трохи.
А в мене, дивись, баді. М-м-м, <gasps> яке печення.
Баді, я банан. Баді, я банан.
<laughs> Яке печиво тут.
Банан.
М-м-м. М-м, яке печення, Баді, дивися. Дивись на печенька. На вкусняшку, Баді. М-м-м. Мені здається, банан йому більше.
На, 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 бери, я вже тобі ж дам.
<laughs> Дивись, Стьопа дивиться.
Чи так легенько ж бери.
Стьопа, ти теж хочеш банан? <laughs> Баді, я печення тепер тобі не дам.
О, да, тобі я.
Хочеш попробувати?
Ні. Я так пачку у мене вже.
Ну це ж так теж коричневе було, а це біле.
Що я собі дві купив.
А-а. Це сьогодні останній день. У цьому місяці, коли я їм солодке.
Ну я.
Я, я солодке їм батончик, оце печення, а коли кажу, тобі чарку налить. <laughs> Баді! Ні, ти вибрав банан, з'їв усе, сядь.